Колеги та друзі, усіх вітаю! Сьогодні у нас з вами на огляді дві новинки, які прибули до нас з Нової Зеландії, а точніше з регіону Мальборо. Ingata Sauvignon Blanc. Дана позиція вина має п'ять грам на літр цукрів та дванадцять відсотків алкоголю. Це вино з характерним яскравим ароматом маракуї, агрусу, грейпфрута та зеленого яблука. На смак освіжаюче, соковите, з нотами тропічних фруктів та цитрусових. Ідеально поєднується з морепродуктами, устрицями та легкими салатами. Ingata Sauvignon Blanc – яскравий приклад новозеландського савіньйону, який вражає з першого ковтка. Ingata Pinot Noir. В даній позиції буде три грами на літр цукрів та тринадцять відсотків алкоголю. В ароматі вибух червоних ягід, вишня, малина, полуниця, ожина, чорна смородина та легкий сливовий акцент. Смак м'який, з легкою терпкістю та глибокою ягідністю. Вишня, ожина, чорна смородина, а в післясмаку делікатні грибні нотки, ваніль та спеції. Це вино ідеально підходить до м'ясних страв та витриманих сирів. Ingata Pinot Noir – елегантність і характер в кожному ковтку.